Ну що ж, розклад про внутрішній переворот в Росії. Відповідь Пригожина на те, що сьогодні там відбувалося, що обстрілювали, Росія ж сама обстрілювала П В К «Вагнер», так як вони пишуть. Пригожин об'явив війну Шойгу і Міністерство оборони Укра... Міністерство оборони Росії. Почався переворот внутрішній, так як ми говорили вже багато разу, багато, багато, багато раз. Карта, бачите, ем, такого злодія. Ворог, який вичікує, як я кажу, хай зло пожирає одне одне, одне одного. Імператор. А це таки є карта бунтаря. Хм. Може очікувати таких на дуже багато хороших новин. Все не по плану. Але цього десь варто було очікувати. Ну, не по їхньому плану мається на увазі. Може, вони там і думали розбомбити ось повністю П В К Вагнера. Бо ми вже неодноразово дивилися, що Пригожин П В К Вагнер складає теж загрозу для цього всього російського командування керівництва. От і маєте. Яка чудова карта башня. Фатальна ситуація. Крах системи. Здійснення наших бажань, так хочеться сказати, аркан зірка. Ну, це відповідь так. Це те, про що вже дуже багато разів йшла мова. Це те, про що я робив не один, не один розклад, і наголошую, останній розклад був восьмого нуль шостого про ситуацію в Росії, там випадала і карта смерті, і там ще багато таких негативних карт випадало. От маєте вже реалізацію. І після двадцять першого числа, коли звільнилась потужна сила наших пращурів, нашого роду, козаків, вона, я казав вам, не простить і не подарує, вони звільнили ту силу, яку вони самі навіть не усвідомлюють, що та сила їх і всіх і знищить. Проти неї вони тим більше нічого не зроблять. От вам і є результат. Дивіться, що робиться. Один одного лупашить. Фу, аркан смерті, той, який випадав восьмого числа. Ще які питання?
Зміна влади, перевороти, заколоти, колотнечі. Хай розвивається. О, підрахунок. Ой, там буде зараз. В себе хай роблять, що хочуть, хай просто вийдуть ці з України, хай відстануть від нас. А в себе хай роблять, що хочуть. Перевороти, колотнечі, там бун, бунт, всякі бунтарства, там, хай скидають ту владу, хай роблять в себе, що хочуть. Ну та правляча верхівка, як я кажу, путлерівська, сатанинська, такого не очікувала. А я казав неодноразово, хай добре слідкують, що в них під носом робиться. Угу. А ми чекаємо новин. Ну, відповідь так. Відповідь так. Я навіть не знаю, що ще дивитися, бо карти тут, в принципі, все основне сказали. Зараз єдине, я ще візьму одну колоду. Ось цю візьмемо. Королева жезлів, теж якби карта руху. Знову карта така бойня. Таємна. Теж багато чого на рівні таємних тих їхніх якихось спецоперацій. Відповідь буде Пригожина на те, що там їх, на те, що їх там обстріляли. Уху. Ну, будемо дивитись. Ви питаєте, чи ця ситуація змінить наш хід подій при пришвидшенні перемоги? Ну, ви знаєте, якщо брати мою позицію, мої відчуття і те, що говорять Таро, я вважаю, що певним чином це може вплинути на хід подій. Як це конкретно може вплинути, це буде відомо в найближчі три-п'ять днів, ну, до семи днів максимум, так як воно йде по енергії, по картах. Ось, особливо зараз важливо цих п'ять днів. От, бачите, карта для України збалансування, тобто навіть може бути таке, що частину військ і росіяни ці будуть виводити, це буде полегшувати наш контрнаступ, але гадство все рівно треба буде вибивати, тому що там ще ця правляча верхівка, яка є в Росії, вони сподіваються це все приглушити, придавити, там, не знаю, далі, можливо, там будуть обстрілювати один одного, і тому вони ще так не будуть швидко це виводити з України свої там війська, які там накопичували там вже більше дев'яти років. Але розуміючи, що в них там ще більше буде наростати всяка цей заклад, колотнечий крах системи, вони будуть змушені звідси це виводити. Розумієте? Розумієте?
О. А нам відкриваються нові можливості. Але гадство все рівно треба буде вибивати з України в будь-якому випадку. І це поки що не означає, що припиняться атаки, загрози, нічні. Я вам казав, навіть ця ніч, вона є досить небезпечна і тривожна. І в них там теж це йде по наростаючій. От. Ну так, да, карти, звичайно, тут просто, і тут там, там аркан смерті, тут аркан смерті, там, ну одним словом, карти взагалі. Що так, що так, що так, вони постійно для Росії і тої системи негативні. А для України, кажу, це як так привідкривається ще одна плюс можливість швидше це гадство вибити, наголошую, вибити силовим методом. Ось. І будемо спостерігати. Помічник балакає. Будемо спостерігати от іменно цих п'ять днів, що там буде відбуватися. Бо вони такі будуть визначальні, ключові. Бо там зараз кажу, буде всяке різне, навіть на такому рівні, що ми можемо про все не знати, що там буде відбуватися. Але немає нічого таємного, щоб не стало явним. Правильно, правильно. Тому спостерігаємо, аналізуємо, просимо, молимо Бога, вищі сили, сили світла. Хай, кажу ще раз, та нечисть одна одну і пожирає, і зжирає, і хай забираються геть з України, і хай там роблять себе, що хочуть, як кажуть наші люди, там в себе на болотах. Хай буде так.